Вітаю вас на марафоні відновлення. Разом з вами ми проживемо два тижні, два класних тижні перемог, досягнень, змін і відновлення. Ну що, починаємо? Ранок. Ви прокинулись. Як ви себе почуваєте? Пропишіть, будь ласка, в коментарях. Просто заведіть будильник на десять хвилин раніше, ніж зазвичай, і буде можливість трохи поніжитися в ліжку. Тоді добре розтягніться і вправа потягусі підійде якнайкраще. Проскануйте своє тіло, відчуйте себе кожною клітинкою, дослухайтесь до себе. Глибоко вдихніть і відчуйте, як тепло наповнює вас, наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ви відновлюєтесь, і тепер уже точно ви готові прокидатися, ви готові розпочати новий день. Пам'ятайте, цей новий день – це як чистий аркуш, на якому ви зможете написати власну історію. Напишіть саме сьогодні найкращу історію, сповнену найприємнішими і найяскравішими моментами та враженнями. Отже, починаємо. Не існує пігулки чарівної, яка допоможе швидко адаптуватися до будь-якої стресової ситуації і при цьому не буде шкідливою для нашого здоров'я. Але існує чарівна активність – це наш здоровий сон, завдяки якому ми стаємо більш стійкими до будь-яких викликів в нашому житті. Повноцінний сон потрібний не лише для того, щоб почуватися бодрими та зекономити на каві, а й для того, щоб зберегти фізичне та психічне здоров'я. Як же визначити, чи здоровий у нас сон? Ну, по-перше, він має тривати від семи до десяти годин, залежно від віку і від ваших індивідуальних особливостей. По-друге, проміжки бадьорості між циклами сну є короткі і непомітні. По-третє, ви лягаєте і встаєте щодня приблизно о тій самій порі і не маєте роботи в нічні зміни або безсонних ночей. Наступне, засинаєте досить швидко і непомітно. Не маєте відчуття, що всю ніч крутились і не могли знайти місце, бо постійно про щось думали у вісні. І останнє. Вранці почуваєте себе досить бадьорими, відпочившими. Оце і є ознака того, що ваш сон здоровий.
Фізична активність – це заходи будь-якої інтенсивності, що виконуються в будь-який час доби. Фізична активність включає в себе фізичні вправи і інші види активності, наприклад, ходьба, біг, їзда на велосипеді, плавання, танці, туризм та заняття спортом. Фізична активність має бути щоденна не менше сорока хвилин на добу. Що ж зміцнює фізична активність і як допомагає? Ну, зміцнює вона, по-перше, опорно-руховий апарат і розвиває координацію руху, допомагає з рівновагою та підвищує загальний тонус організму, знижує ризик виникнення депресії та зниження розумових здібностей, віддаляє деменцію і покращує загальне самопочуття.